Я настільки часто бачив цю помилку в людях, що вирішив зняти на цю тему відео. Коли ви стали економістом, лікарем, вчителем, кухарем та байдуже ким, перед тим ви п'ять років навчалися в інституті. Чому вчитися в інституті п'ять років, щоб піти на, на звичайну роботу і отримувати звичайну мінімальну зарплату, це нормально. А коли ми говоримо про створення бізнесу, то ми хочемо зразу отримати результат. Насправді бізнес – це набагато більше, чим просто робота. Тому що в бізнесі можна заробляти в сотні тисячі разів більше, чим зарплата. То очевидно, що бізнесу також потрібно вчитися. І неможливо, не навчаючись цього, зразу стати успішним. Як навчитися бізнесу? Методом проб і помилок. Ви починаєте одну сферу, другу, третю, тому що, очевидно, з першого разу у вас нічого не вийде. Це нормально. Як тільки ви починаєте бізнес, ви маєте бути готові до поразок. Це нормально, тому що саме це і є школою бізнесу. Це безцінний досвід, який дає вам в майбутньому можливість не робити помилок, а отримувати результат. Як ви цього не розумієте? Якщо би ви п'ять років часу просто пробували відкрити якусь справу, залучати людей, організовувати команди, бути керівником, щось продавати, щось рекламувати, ви розумієте, що за п'ять років такої роботи ви гарантовано отримаєте результат. Так само, як п'ять років ви навчалися в інституті і просто отримали якусь пластик, кусочок пластика в кінці. Тому, народ, не бійтеся, ніколи не бійтеся починати бізнес. Він просто потребує більше часу, чим ви приділили. Найчастіша помилка більшості людей – це недоведення справи до кінця.